Мої вітання. Сьогодні ми будемо говорити про підтяжку жіночих грудей. Я Павло Денищук, пластичний хірург, більш як 30-річним досвідом. Сьогодні ми розповідаємо про мастопексію або підтяжка грудей. Це одна з самих таких радикальних оперативних втручань, яке дає можливість відновити параметри, форму, гармонію жіночих грудей з використанням якраз хірургічного підходу. Оперативне втручання мастопексії передбачає різні технології і різні методи, виходячи з тих ступеней опущення жіночих грудей. Які є варіанти мастопексії? Є, наприклад, мастопексія періареолярна при таких легких, незначних опущеннях жіночих грудей і при досить розширених ареолах. Періареолярна мастопексія дає можливість змінімізувати розмір ареоли і тим самим на сантиметр, на півтора підняти якраз сосково-ареолярний комплекс над тканиною самої залози. Це досить обмежений варіант корекції жіночих грудей, але він має місце бути. Другий варіант, коли ми, крім періареолярної мастопексії, ще додатково ми додаємо розріз вертикально вниз, і цим самим ми маємо можливість вже зменшити дряблість, розтягнутість шкіри в нижньому полюсі. І третій варіант – це так звана якорна підтяжка, або ще називають обернене Т-підтяжка, яка дає можливість відкоректувати будь-якого розміру форму опущення грудей, і цим самим дає можливість як мінімізувати розтягнутість шкіри, в певній мірі мінімізувати розтягнутість самої залозистої тканини. І це самий такий радикальний метод, який дає можливість відновити в будь-якій ситуації форму жіночих грудей. Зразу хочу сказати, що більшість випадків пацієнтів, які потребують такого плану підхід, це в післяродовому періоді. Але це не тільки так. Є ще варіанти, коли пацієнти після набору ваги, а потім схуднення також втрачають свою форму грудей, принаду грудей і потребують корекції. Також потрібно відмітити, що інколи можна коректувати форму грудей, піднявши її, зробивши мастопексію, але якщо об'єму недостатньо, можна скомбінувати з установкою імпланту. В цій ситуації потрібно зрозуміти, що також потрібно орієнтуватися на той об'єм, який пацієнт бажає, для того, щоб гармонізувати і об'єм, і форму, і розмір самих грудей. І ще потрібно відмітити один важливий момент, що якщо є опущення жіночих грудей з надлишковим об'ємом жіночих грудей, звичайно, в цей об'єм включаємо також і корекцію надлишкової ваги. Цим самим ми маємо можливість нормалізувати об'єм грудей, підняти груди, тобто зробити редукцію тканин, зменшення тканин опущеної груді. Для того, щоб післяопераційний період був більш легкий і короткий, В клініці ANACOSMA розроблена спеціальна реабілітаційна програма, яка дає можливість пацієнту набагато комфортніше перейти цей непростий період після операції. Зразу потрібно відмітити, що пацієнт повинен носити компресійну білизну як мінімум місяць-півтора, для того, щоб сформувати і дати можливість загоїтися всім рубцям оптимально, так як запланував, як сформував хірург під час оперативного втручання. А потім сама важлива задача – це корекція і лікування рубців після операційному періоді, яка потребує догляду як мінімум півроку після операції, для того, щоб ми мали мінімально видимі рубці. Але зразу хочу сказати, що рубці можуть бути, вони можуть бути замітні, тому інколи в післяопераційному періоді, через півроку як мінімум, потрібно проводити ще докорекцію рубців, але це вже можна провести і під місцевою анестезією, щоб рубці були абсолютно мінімально замітними. Ціна оперативного втручання буде залежати від тих об'ємів, які будуть примінятися у пацієнта, від ступеня птозу, від методів, чи комбінується з аугментацією, тобто збільшенням жіночих грудей. І ціну ви можете подивитися за посиланням на сайті клініки ANACOSMA. До речі, там же на сайті ви можете подивитися і результати після таких оперативних втручань. І так, друзі, якщо вас цікавить пластична хірургія, тема омолодження обличчя, грудей, підписуйтесь на мій україномовний YouTube канал. Зустрінемося. Удачі вам!